Вітаю всіх, як і обіцяла, знайшла свою ковдру. Поки що вона мені не потрібна, але дивіться, ковдра плюшева називається. Це як пододіяльник, м'яко кажучи, таке з двох сторін. Всередині я засунула маленьке. Ось, маленька штука така, тоненька. Чому? Тому що дуже жарко і так з цим я пришивала. Тому що скользка дуже. Плюшева постіль. Ця постіль мені коштувала 1500, але це на одинарне ліжко, на кухню собі купувала маленьку. Якщо двохспальна, десь 2,5 воно коштує зараз. Ось така м'якенька, дуже-дуже тепле, дуже. Воно як плед. Внутрі можна запихувати одіяло, але не дуже таке велике, бо буде дуже жарко. Воно як плед йде, воно йде як покривало, як що завгодно. Дуже тепла штука. Кому холодно, в кого проблеми сильні з опаленням, може бути ще. Є багато в інстаграмі груп, які це продають. Дуже рекомендую, кому холодно, хто мерзне. Я це купила ще у Львові, там було холодно, проблеми з опаленням, і під цим спати просто мед був. Просто мед. Навіть у трусах можна спати і все. І буде дуже-дуже тепло. Якщо буде в квартирі плюс 18. Перевірено. Мені в пологовий його привозили, тому що там не було опалення. 22 рік, грудень, хто пам'ятає, теж виробило опалення. Було досить холодно спати, і мені його привозили. Ось така штука. Класна, тепла. Кому потрібно, майте на увазі.